Це друга така карстова лійка, яка знаходиться від нашого табору, між нашим табором і Опільською. Ну, це друга лієчка. Я сьогодні я спустився сюди. І опана. Такий цікавий. Така цікава просадочка. Так, отака от печера виходить, з, уже з сходами. Сходи, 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 сходи. І вон іде туди дирочка, іде, туди м'яко копається між каміннями. Вузька, правда, вузька, але мені здається, що вона трошки розширюватись буде далі. Дуже мощна глиба. Ось така дирка получилася. Хід іде туди, ну він повністю засипаний, тяги повітря немає. Ну, я думаю, що треба понижувати, набагато нижче понизити цей хід, ну десь на метр півтора. Тоді буде легко копати під е, ту, під, той, той, е, під ту стелю. Ну, таке враження, що це е, тут початок карстової печери промито. Це не тектоніка, а от саме карстова печера і вихід на гору цього такого вертикального колодязя засипаного. Ну, сьогодні все, зараз ще піду пошукаю, можливо, ще знайду якісь цікаві лійки. А продовжимо наступного разу тут розкопки.